Наталія Володимирівна, волонтери, зокрема ті, яких ви фактично очолюєте, вже вдруге провели різдвяний ярмарок. Минулоріч був перший, тепер другий. Що було цікавого, що було кращого або гіршого, і які взагалі результати цього ярмарку?
Власне, завітала до вас, щоб ми на рівні Володимирець City, на рівні громади відзвітувалися про проведений даний заклад. Так як минулоріч у нас був дуже непоганий результат, ми взялися до роботи і вирішили так само активізуватись і провести такий цікавий захід, як от благодійна ярмарка. До нашої ярмарки долучилися наша сусідня громада, Антонівська. Ми провели спільні перемовини і вирішили, хто що буде готувати. Доєдналися багато людей особисто, було багато цікавих речей, які люди самі зробили, і в'язані речі, і картини мальовані. Хто завітав, той бачив. Але що мені трошки шкода, була смачна юшка, був смачний шашлик, у нас була і грибна пісна юшка, варенички. Але кількість людей, які до нас завітали в порівнянні з минулим роком, значно менше. Загальна сума, яку нам вдалося зібрати за цих 9 днів, це 52 тисячі гривень. Ціль ярмарки – збір на авто для нашого земляка Віктора Чугая, де просили не озвучувати напрямки, де вони воюють. Тому коротко. Вже ці...
Це, Наталю, це не той Віктор Чугай, який до мобілізації робив буржуйки і всі ці речі?
Так, це наш волонтер Віктор Чугай. Він весь час, на протязі 1,5 року він активно нам допомагав, був активним учасником волонтерських всіх наших робіт, зборів, відгукувався на кожний запит, заклик і допомогу. Пішов добровольцем, зараз він уже другий рік на фронті, вже пішов так, вже до 2 років.
Це, до слова, попри те, що в нього дуже поганий зір.
Так, здоров'я люди там втрачають, а і йдуть, не маючи його, так само йдуть. Це патріотизм, це людина з великої букви. Отак я можу сказати. Про всіх тих воїнів, які там воюють, які витримують оці всі негаразди, незгоди, і наша підтримка для них дуже важлива.
Чи були якісь винятково великі донати? Що було такого цікавого і унікального?
Хочу висловити подяку управлінню соціально-культурної сфери за їхній великий внесок. На наш благодійний ярмарок було презентовано 20 тисяч гривень, які вони зібрали попередньо на свято Миколая, ще проводились якісь окремі акції, і ці 20 тисяч буде спрямовано так само на рахунок для придбання автомобіля бійцям.
Окрім того, були донати на рахунок в сумі 2 тисячі гривень, 3, 5 тисяч гривень. В нас є друзі з Польщі, в Польщі, які нам теж допомагають. І групою людей було на волонтерський рахунок спрямовано 5 тисяч гривень. Далі ми вдячні за кожні 20, 50 і за кожне придбання, яке було спрямоване на ярмарці, і все це остаточно залишилося в скринці. Будь-який донат важливий. Ще один винятковий донат так само був уже після завершення ярмарки. До нас звернулась мама загиблого воїна і на наш рахунок презентувала 20 тисяч гривень. Хочу висловити величезну подяку. І людині, вона не захотіла себе називати, просила залишитись інкогніто, тому висловлюємо їй подяку за жертовність. І я ще хочу всім людям сказати величезну дяку за довіру до нас. Вона нас надихає. Якщо люди нам довіряють свої кошти, вони впевнені в тому, що вони будуть спрямовані саме туди, куди потрібно. Це саме нас спонукає працювати. Тому що звернення від воїнів нас надихають. І от такі донати від людей – це так само довіра до нас, як волонтерів, і воно нас підштовхує працювати далі.
Ярмарка ця різдвяна, чи плануєте ви її масштабувати або перетворювати в щось інше?
Ну, <clears throat> скажімо так, ідея ярмарки цікава. Люди відгукуються, люди приносять багато різних виробів. Але так як в нас після ярмарки залишилось багато сувенірів, гарних виробів, ручної роботи, картини, в Фейсбуці є група «Ярмарка Благодія». І ці всі вироби будуть презентовані саме в цій групі. Вказаний рахуночок і можна придбати їх онлайн. Можливо, доставка новою поштою, Укрпоштою, будь ласка, звертатись, ми в легкому доступі, погортати сторіночку і можна знайти все, що вам сподобається. Замовляєте, ми відправляємо. При бажанні можна прийти і придбати вживу у швейній майстерні. Фінансовий підсумок у нас виходить 92 тисячі, 52, великий донат 20 і великий донат 20.
Що ви і волонтер, і маєте в родині військовослужбовців. На вашу думку, чи такі ярмарки взагалі потрібні, чи вони актуальні?
Ну, по-перше, потрібні, по-друге, актуальні, тому що потрібно підтримати хлопців. Там всі наші. Незалежно звідки, там всі наші. Тому допомагати потрібно, це безумовно.
Слава Україні!
Героям слава!